Ви оцінюєте зараз ситуацію в країні?
Политическую или какую?
В общем, да.
В общем, да как-то не очень хорошо оцениваем такую ситуацию. Не могу сказать, что живем мы очень хорошо. Отстало, можно сказать, живем. Больше приравниваемся к странам третьего мира. Вот. Поэтому, что вам сказать?
А як ви думаєте, з приходом нової влади будуть якісь зміни?
Нет.
Тобто ви не вірите в це? Добре.
Я не вижу человека, который изменит. Ну вот на данный момент этого человека нету, который изменил бы и был бы действительно достойным руководителем страны.
Угу.
Ну, пока его нет.
Добре, дякую. Як ви оцінюєте на сьогоднішній день ситуацію в країні?
Ну, нормально, в Европу идем. <laughs> Что мы можем сказать?
Так як...
Каждый по-разному ее оценивает. Сложностей много. Ну, боремся.
А як ви думаєте, з приходом нової влади зміни будуть?
Думаю, будут, да.
А в яку сторону?
Ну, смотря кого выберут, конечно. Ну, хочется верить, что должны быть изменения. Ну, так же не может быть. Это же вообще беспредел полный.
Ну, да.
Ну, хочется верить, что
Ситуацію в країні, ну, ви знаєте, напевно, дуже плачевно. Люди страдають, простий народ, дуже жалко, що так.
А як думаєте, з приходом нової влади будуть якісь зміни?
Ну, в зависимості, з якої влади будуть зміни. Думаю, якось чесно не вірю, напевно, не вірю, бо мені кажеться, з кожним приходом другої власті все одно нічого не міняється.
Все те саме. На вибори йтимете?
Да, все те саме. Ітиму.
Дуже дякую.
<laughs> Нема за що.
А як ви думаєте, з приходом нової влади зміниться щось в країні чи ні?
Я вам скажу чесно. З приходом нової влади зміниться одне. І це одне називається критика нової опозиції.
А типа як ні, ну понятне діло,
Ну, ситуація в країні вам взагалі як? От як молодіжі.
Дуже погано. Дуже погано.
А як ви думаєте, от з приходом нової влади будуть якісь зміни чи не буде?
Ні. Може, в хужу сторону. Ціни ростуть, бензин росте, роботи немає, зарплати немає.
Все, спасибо вам.
Немає роботи молоді. Так і хочу вам сказати.
Спасибо за ситуацію в країні зараз.
Саме хуже. Хуже і не було.
А як ви думаєте, з приходом нової влади будуть якісь зміни?
Будуть. Як Зеленський должен прийти, молодий.
Не спорчені.
Я думаю, так, стопроцентно. Уже ця власть показала, що вона зробила. Нищету одну.
Ну, да. Зрозуміло. Як ви думаєте, так?
Дякуємо. Ситуація ужасна.
З приходом нової влади будуть якісь зміни?
То яка влада буде?
Ну, та що буде як?
Дай Бог, щоб не в хужу сторону. Я не знаю. Зміни будуть, якщо пересажають половину всіх депутатів, корупціонерів.
Буде. Ну, як ви оцінюєте ситуацію в країні на сьогоднішній день?
Ситуація в страні?
Да.
Та погано. Погано президент наш руководив ці скільки год там 5.
Да.
Погано. Нічого він такого лучшого не зробив. Мені кажется, тільки усугубила ситуацію в стране.
А як ви думаєте, з приходом нової влади будуть якісь зміни?
Ну, обіцяють вони хорошо, а там подивимося. Я лично за Зеленського буду йти. Там подивимося. О, вони обіцяють всі красиво. І так, що буде, ну, якось вже хуже вже не зроблять.
Як ви оцінюєте ситуацію в країні на сьогоднішній день?
В нашій стране.
Я культурно доказання.
Як скажете?
Ну, плачевно.
А як думаєте, з приходом нової влади будуть зміни?
Зміни будуть, а на краще чи на гірше подивимося.
Як ви оцінюєте ситуацію в країні на сьогоднішній день?
Ну, а як ви оцінюєте? Ви бачите, що немає нічого, ні стабільності, нічого.
Вам оцінить ситуацію на сьогоднішній день? Мені дитині не дають паспорта, в нього батько в Донецьку живе і пішов за Росію. І моїй дитині не дають паспорта з 92-го году.
Це правда.
Надо справку взяти, моїй дитині не дають. Дитині 16 год буде, і йому паспорта не дають.
Угу.
Як оцінити цю ситуацію в Україні?
Ну, то ж так. А як ви думаєте, з приходом нової влади будуть якісь зміни?
Як Ляшко буде?
Я за Зеленського двома руками.
А я за Ляшка.
І вся моя сім'я.